Розділ десятий. Коли він прокинувся, йому здалося, що він дуже довго спав, але, поглянувши на старовинний годинник, побачив, що зараз лише двадцята тридцять. Він ще трохи подрімав, не провалюючись у сон, а потім з подвір'я внизу до нього долетів звичний спів глибоким грудним голосом. Минули безнадійні мрії, як дні короткі навесні, але вони все ще живіє у серці зраненім моїм. Дурнувата пісенька, схоже, не втратила своєї популярності. Її досі повсюди чути. Вона пережила пісню ненависті. Від її звуку прокинулася Джулія. Солодко потяглася і підвелася з ліжка. «Я хочу їсти», – сказала вона. «Приготуймо ще кави». Чорт, гасівка погасла і вода холодна. Вона підняла гасівку і потрусила її. У ній немає гасу. Давай позичимо трохи у старого Чарінгтона. Дивно, я думала, вона повна. Я вдягнуся, сказала вона, схоже, похолодало. Вінстон також підвівся і одягся. Невтомний голос продовжував співати. Хай кажуть, все лікує час, і душу зранену також лікує, але усмішки ці і сльози крізь роки у моїм серці все іще вирують. Затягнувши пасок на своєму комбінезоні, він підійшов до вікна. Сонце сховалося за будинок, воно вже не освітлювало подвір'я. Плитка була мокра, ніби щойно вимита, і йому здалося, ніби небо також помили, такою свіжою і чистою виглядала блакить між димарями будинків. Невтомна жінка на подвір'ї снувала туди-сюди, затискаючи в роті і виймаючи звідти прищіпки, перериваючи спів і вивішуючи на мотузку все більше і більше рушників та дитячих пелюшок. Він подумав, чи вона заробляє пранням собі на життя, чи, як рабиня, працює на двадцятьох або тридцятьох онуків. Джулія підійшла до нього, і вони разом дивилися вниз на дебелу жіночу постать. Коли він дивився на жінку в її характерній позі, на її повні руки, що тяглися до мотузки, на її могутні опуклі сідниці, схожі на сідниці кобили, йому вперше сяйнуло, що вона вродлива. Йому ніколи раніше не спадало на думку, що тіло п'ятдесятирічної жінки, роздуте до страхітливих розмірів від народження дітей, а потім затверділе і загрубле від праці, наче перестигла ріпа, могло бути гарним. Йому подумалося, що воно і справді гарне, хіба ні? Гладке, кремезне, наче гранітна брила. Тіло з пошкарублою червоною шкірою так само відрізнялося від дівочого, як трояндове стебло від троянди. Але хіба плід гірший за квітку? Вона гарна, промурмотів він. У неї сідниці не менше метра завширшки, заперечила Джулія. Це своєрідна краса, зауважив Вінстон. Він легко обхопив однією рукою стан Джулії. Їхні тіла притискалися одне до одного. Тіла, які ніколи не народять жодної дитини. Вони ніколи цього не зроблять. Вони передадуть лише слова від розуму до розуму, зможуть передати далі свою таємницю.
Жінка на подвір'ї внизу не була розумною, вона мала лише дужі руки, гаряче серце і плодюче лоно. Він замислився про те, скількох дітей вона народила. Мабуть, п'ятнадцятьох, не менше. У неї був короткочасний розквіт, можливо, рік, коли вона була гарною, мов дика троянда, а потім несподівано роздулася, як фрукт після запліднення суцвіття, і стала твердою, з червоною шерехатою шкірою, і її життя перетворилося на прання, тертя, церування, готування їжі, підмітання, протирання, лагодження, спочатку для дітей, а потім для онуків протягом тридцятьох безперервних років. Але вона й досі співала. Містичне благоговіння, яке він відчував до неї, було якимось чином пов'язане з видивом чистого, безхмарного неба, що без краю простягалося за димарями будинків. Було дивно усвідомлювати, що для кожного в Євразії або Остазії небо таке саме, як і тут, і люди під цим небом були майже однаковими скрізь у всьому світі, сотні тисяч, сотні мільйонів таких самих людей, людей, що не знають про існування одне одного, розділених стінами ненависті й брехні, а проте майже однакових, які ніколи не навчалися думати, але накопичували у своїх серцях, лонах і м'язах силу, яка одного дня переверне світ. Якщо існує надія, то вона у пролах. Не дочитавши до кінця книжки, він знав, що саме таким і має бути заключне послання Голдштайна. Майбутнє належить пролам. А чи міг він бути певен, що коли настане їхній час, світ, який вони побудують, не буде для нього, Вінстона Сміта, таким самим чужим, як і світ партії? Так, бо принаймні це буде світ здорового глузду. Там, де існує рівність, там може існувати і здоровий глузд. Рано чи пізно це станеться, сила перетвориться на свідомість. Проли безсмертні. Хіба можна сумніватися у цьому, дивлячись на цю могутню постать на подвір'ї? Зрештою вона пробудеться. А поки цього не сталося, хоча й статися це може не раніше, як за тисячу років, вони будуть жити, попри всі випробування, як птахи, передаючи від тіла до тіла життєдайність, яка не підвладна партії і яку вони не в змозі знищити. «Ти пам'ятаєш?» – запитав Вінстон, дрозда, який співав для нас того першого дня на узліссі. «Він співав не для нас», – сказала Джулія. «Він співав собі на втіху. Навіть не так, він просто співав. Пташки співають, проли співають, партія не співає. У всьому світі, у Лондоні, у Нью-Йорку, в Африці, Бразилії та на таємничих заборонених територіях за кордоном, на вулицях Парижа і Берліна, у селах неозорих російських рівнин, на базарах Китаю і Японії всюди стоїть дебела непереможна постать, спотворена працею і народженням дітей. Вона, трудячись від народження до смерті, продовжує співати.
Одного дня з-поміж її могутніх стегон постане раса свідомих істот. Ти мрець, а за ними майбутнє. Але якщо збережеш живим свій розум, як вони зберегли живими свої тіла, ти можеш прилучитися до цього майбутнього і передати їм таємне знання, що два плюс два буде чотири. Ми мерці, сказав він. Ми мерці, слухняно повторила Джулія. Ви мерці, пролунав залізний голос позаду. Вони відсахнулися одне від одного. Всередині Вінстона все похололо. Він побачив, як сполотніло обличчя Джулії. Воно стало молочно-жовтим. Рум'яна на вилицях стали яскравішими, ніби відокремилися від шкіри. Ви мерці, повторив залізний голос. Це за картиною, видихнула Джулія. Це за картиною, погодився голос. Залишайтеся там, де стоїте. Не рухайтеся, поки не отримаєте наказу. Почалося, нарешті почалося. Вони не могли нічого зробити, окрім як стояти і дивитися одне одному у вічі. Рятуватися, втікати, доки не пізно, вибігти з дому, їм і на думку таки не спало. Залізному голосові зі стіни неможливо було опиратися. Щось клацнуло, ніби повернувся вимикач, і пролунав тріск розбитого скла. Картина впала на підлогу, відкривши телеекран за нею. «Тепер вони нас бачать», – сказала Джулія. «Тепер ми вас бачимо», – повторив голос. «Станьте посеред кімнати. Станьте спиною до спини. Тримайте руки за головою. Не торкайтеся одне одного». Вони не торкалися одне одного, але Вінстонові здалося, що він відчуває, як тремтить тіло Джулії. Хоча, можливо, це тремтів він сам. Він зміг угамувати стукіт зубів, але нічого не зміг зробити з колінами. Знизу пролунало гупання ніг, всередині будинку і на вулиці. Схоже, на подвір'ї було багато чоловіків. Вони щось тягли по кам'яних плитах. Спів жінки раптово урвався, щось брязнуло так, ніби через двір пожбурили ночви. Потім пролунали сердиті крики, а за ними болісний зойк. «Будинок оточено», – сказав Вінстон. «Будинок оточено», – повторив голос. Він почув, як клацнули зуби Джулії. «Думаю, нам час прощатися», – сказала вона. «Думаю, вам час прощатися», – повторив голос. А потім утрутився інший, не схожий на перший, тонкий, інтелігентний голос, який Вінстон, здається, вже чув раніше. І між іншим, поки ви ще тут, запалю я свічку, час тобі у ліжко, а візьму ножа, прощавай твоя душа. За спиною Вінстона над ліжком щось затріщало, вибивши скло, у вікно просунувся кінець драбини. Хтось через вікно ліз до кімнати. Почулося тупотіння ніг, що піднімалися сходами вгору.
Кімната наповнилася кремезними чоловіками у чорних одностроях, підбитих залізом черевиках і з кийками у руках. Вінстон уже не тремтів. Він навіть майже не водив очима. Важливо було лише одне – не рухатися, не рухатися і не давати їм приводу бити. Вимахуючи києм, якого тримав між великим і вказівними пальцями, навпроти нього задумливо зупинився чоловік із масивною боксерською щелепою. Їхні погляди зустрілися. Відчуття голизни було майже нестерпним, руки були за головою, а обличчя і тіло повністю відкриті. Чоловік висунув кінчик білого язика, облизав те місце, де мали бути губи, і пішов далі. Пролунав ще один брязкіт. Хтось взяв зі столу скляне прес-пап'є і, жбурнувши об кам'яне дно каміна, розтрощив його на друзки. Килимком покотився фрагмент корала, тонка рожева смужка, схожа на карамель із торта. Яким маленьким, подумав Вінстон, яким маленьким завжди був цей корал. Позаду нього почулося важке дихання і глухий звук удару. Його копнуло по щиколотці, і він мало не втратив рівноваги. Один із чоловіків зацідив кулаком Джулії під дих, і вона зігнулася, наче складена лінійка. Потім, задихаючись, упала на підлогу. Вінстон не наважувався повернути голову бодай на міліметр, але іноді в полі його зору потрапляло її мертвотно бліде обличчя із судомно перекошеним ротом. Навіть опанований жахом, він відчував своїм тілом її біль, смертельний біль, який, втім, був не такий страшний, як її намагання вдихнути. Він знав, що це таке, жахливий біль, від якого корчить все її тіло, але вона ще не вповні відчула його, бо насамперед їй треба було знову почати дихати і набрати в груди бодай трохи повітря. Потім двоє чоловіків підхопили її за коліна і плечі і, як мішок, винесли з кімнати. Вінстон на мить побачив її обличчя, повернуте вниз, жовте і спотворене, із заплющеними очима і червоними плямами на щоках. Це обличчя було останнім, що він побачив перед тим, як вона повністю зникла з його поля зору. Він стояв нерухомо. Поки що його ніхто не бив. У голові мимоволі закрутились якісь зайві непотрібні думки. Він подумав, чи схопили вони містера Чарінгтона, що вони зробили з жінкою на подвір'ї. Він відчув, що йому страшенно хочеться в туалет, і здивувався, що лише дві чи три години тому він уже був у вбиральні. Він зауважив, що стрілки годинника на каміні показували дев'яту, тобто двадцять першу годину. Але ще було досить світло. Хіба у серпневий вечір о двадцять першій годині вже не починає сутеніти? Він подумав, чи не переплутали вони із Джулією час. Проспали повний оберт годинника, і їм здалося, що вони прокинулися о двадцятій тридцять, тоді як насправді вже була восьма тридцять наступного ранку.
Але він не став розвивати цієї думки. Йому було це нецікаво. На сходах пролунали ще одні, легші кроки. До кімнати увійшов містер Чарінгтон. Чоловіки у чорних одностроях несподівано притихли. У вигляді містера Чарінгтона також щось змінилося. Його погляд упав на розтрощене скляне прес-пап'є. «Підберіть ці скалки», – наказав він суворим тоном. Один із чоловіків заходився виконувати наказ. Вимова кокні зникла. Вінстон раптом зрозумів, чий голос він нещодавно почув з телеекрану. Містер Чарінгтон і досі був у своєму старому оксамитовому піджаку, але його майже сиве волосся тепер перетворилося на чорне. На ньому також не було окулярів. Він зиркнув на Вінстона гострим поглядом, ніби хотів переконатися, що це й справді він, і перестав звертати на нього увагу. Його ще можна було впізнати, але це вже була геть інша людина. Він випростався і, здавалося, став вищим на зріст. Його обличчя не надто змінилося, але все ж це було обличчя іншої людини. Чорні брови зробилися не такими густими, зморшки зникли, всі риси здавалися іншими, навіть ніс ніби став коротшим. Тепер це було насторожене, холодне обличчя чоловіка років тридцяти п'яти. Вінстонові спало на думку, що вперше у своєму житті він побачив працівника поліції думок.